В цьому уроці ми зробимо найкласнючу молнію із фоамірану в українських кольорах.
А, зрозуміло.
Відмічаємо з тобою п'ятнадцять сантиметрів. Проводимо лінію. Відмічаємо вісім сантиметрів ширина і два сантиметри вниз. І проводимо ось таку лінію. Що у нас отрималось? У нас дванадцять сантиметрів. Ділимо навпіл. А, значить, ось тут відзначаємо угорі, давай чотири сантиметри, да, мені подобається, і з'єднуємо ось ці дві точки. Це одна частинка, це в нас нижня. Далі під таким ось куточком ми беремо цю лінію і переносимо вниз і промальовуємо приблизно, зараз скажу скільки сантиметрів, ось тут чотири, ось тут давай зробимо три сантиметри, чи давай теж чотири, так, теж чотири сантиметри, і, і опустимо цю лінію вниз. Але не до кінця, а сантиметр ми ось тут прибираємо внизу і з'єднуємо ці дві лінії. Ось таким чином. Ось тепер від цієї точки піднімаємось на три сантиметри, ставимо ось таку позначку. Далі прикладаємо лінійку під ось цю нижню лінію і переносимо її нагору. І ось тут ми промальовуємо з тобою від кінця приблизно раз, два, три сантиметри. І тепер ось цю з'єднуємо частинку. Значить, у нас лінія ось ця паралельна ось цій лінії. Ось ось так. І ось так. Так само вниз. Але ось тут ми трошечки підправимо. Ось тут отак прямо буде не один сантиметр, а два сантиметри. І, в принципі, мені подобається, але я би зробила трошечки вище. Буде виглядати симпатичніше. Приблизно на два сантиметри ще. Ось таким чином. Так буде класніше.
Все, і вирізаємо. До речі, це краще прочертити на папері, а вже потім тоді вирізати на фоаміранчику. Давай. Вкладаємо до жовтого кольору. Таким чином, щоб ось так у нас було продовження ось тут внизу, і була можливість ось тут так само продовжити. Що ми робимо? Ми підставляємо, продовжуємо на два сантиметри жовтеньку частинку. І ось так соєдиняємо з ось цією точкою. Давай приблизно два сантиметри і з'єднали з цією точкою. Далі продовжили, обвели. Так, нам треба, щоб вона не рухалась. Ось тут провели частинку, не доходячи приблизно сантиметр півтора, краще півтора. Ми з тобою з'єднуємо з кінцем, або, якщо не кінець, то хоча б як довше на три-чотири сантиметри. Ось тут повинно бути. Да, три-чотири сантиметри довше. Ось тут вирізаємо, обводимо, це зайве ми виріжемо. Ось і вся деталька. Ми її вирізаємо. Приклеїмо наші молнії таким чином, щоб вони збігалися по лініям. А я нагадаю тобі, що запрошую тебе на онлайн-заняття у Zoom три рази на неділю у класній групі з творчими, креативними, талановитими дітками, де ми спілкуємось і творимо усілякі ручні ось ці діла. Це в нас і фоаміран, і фетр, і ліплення, і малювання, і акварелька, і гуашка, і олівці, і фломастери. Тож приєднуйся, всі посилання знайдеш під відео. Також у нас є телеграм-група для всіх бажаючих, де ми ще й граємо в мафію. Тож я і на мафію тебе теж запрошую. Приєднуйся, всі посилання знайдеш під е, посиланням. Постав лайк, підпишись на канал.
З вами була Бандурська Світлана, і я бажаю тобі творчих успіхів. А назву можна підібрати будь-яку. Я написала Ukraine Support Ukraine. Це означає «Підтримуй Україну». Ти можеш назвати будь-які свої слова, написати або «Любіть Україну», або «Дякую за все», будь-що підійде. І прикрась своє житло, свій дім, свій рюкзачок, або просто класний подаруночок нашим захисникам. Тож, з любов'ю і з творчим настроєм я бажаю тобі класних поробок. Бувай!